Доброго дня, хлопчики та дівчата! Тема сьогоднішнього заняття – професія дарувати свято. А на початку проговоримо ранкове зимове привітання. Добрим ранком усіх! З добрим ранком, діти! Вітає вас зима! І з зайчиком вухатим вітається вона, і з пташкою на гілці, і з котиком в вікні. Вітає всіх на світі, бажає щастя всім. Нехай зима панує, сніжинками кружляє, хай радість всім дарує, дітей розвеселяє. Сьогодні ми поговоримо на приємну та цікаву для всіх тему. Але на початку давайте згадаємо, які враження у вас були, коли ви відвідували циркову або театральну виставу. Що вам сподобалось, запам'яталось? Який настрій був після перегляду виставу? Прослухайте про моє враження. Я була у величезному захваті від циркової вистави. Мені дуже сподобались дресирувальники хижих звірів, захопливий виступ повітряних акробатів, а також виступ веселого клоуна. Після вистави у мене був дуже гарний настрій, я відчувала піднесення, у мене був якийсь святковий настрій. Спробуйте описати свої враження. Далі давайте розглянемо професії. Назвіть ці професії, що спільного в них, де можна зустріти таких людей, яку користь вони приносять. Акробати, співачка, фокусник, балерина, танцівниці, клоуни, міми. Ці професії творчі і потрібні для створення в людей гарного настрою. Ці професії можна зустріти в цирку, в театрі, в центрах розвитку, на художніх виставках, на святкуванні днів народження. Виходить, що ці професії існують, щоб створювати гарний святковий настрій у людей, тобто створювати свято навіть у несвятковий час. Пропоную пограти в гру «Цирк чи театр». Уважно розглянь картинки, визнач, які зображення належать до театрального мистецтва, а які до циркового. Дресировані тварини до якого мистецтва відносяться? Так, до циркового. Жонглер, Цирк. Кукла на пальчику. До театрального мистецтва клоун. Цирк. Сцена. Театр. Бінокль. Так, також до театру відноситься. Фокусник. Вірно, це циркове мистецтво. Актор. Театр. Шатер. Вірно, це цирк. Маски для мімів. Театр. Отож, сьогодні ми познайомились з професіями, які дарують свято. І наприкінці пропоную вам намалювати клоуна за зразком та за його допомогою розповісти своїм друзям, родині якісь смішні історії, вірші і подарувати їм гарний настрій, а значить свято. Чекаю на ваші фото роботи. До зустрічі!